Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною два види гарбузової піци. Розділяємо його навпіл. Спочатку нам потрібно доповнити начинку першої піци. Для цього нарізаємо сир з скибками. Замість запропонованого виду сиру можна взяти моцарелу. Отже, викладаємо шматочки сиру на першу піцу. Посипаємо сіллю, використовуємо її не дуже багато. Зверху рівномірно поливаємо олією, а потім викладаємо шматочки салямі 70 грамів. Знову ставимо в духову шафу, розігріту на 180 градусів, всього на 5 хвилин.